Жіноча самооцінка. Буває так, що залюблена донечка, в тому сенсі, що її любить і тато, і мама, може вирости у жінку, яка не може ніяк прийняти свою зовнішність. Чому таке може бути? Наприклад, дівчинка росте, її мама і тато кажуть: ти наша красуня, ти найкраща, ми тебе любимо. Але сама мама при цьому постійно вважає себе некрасивою. Себе, себе. Каже, що я некрасива. Красива – це ти, а я страшна, стара і тому подібне. Точно так же і інша ситуація, коли тато цієї дівчинки постійно казав мамі, що вона якась не така. Їй треба схуднути, або там ще в неї щось не так, але при цьому продовжував з нею жити. І ці обидва випадки що об'єднує? В першому випадку жінка транслює «я некрасива, я така страшна». От є королева, це ти, моя доня, наприклад, да, це в кращому випадку, іноді буває такого не кажуть. А в другому випадку дівчинка бачить, що її маму, дорослу жінку, чоловік, який начебто має любити її, да, батько її, чоловік її мами, він її постійно каже, що в неї якісь нюанси із зовнішністю. Тут спільне те, що дорослішаючи, така жінка може також починати відчувати себе некрасивою, тому що в неї сформувалося, що доросла жінка, ну тобто перша така модель рольова, да, дорослої жінки – це мама. Доросла жінка равно некрасива. Або доросла жінка – це та, яку чоловік буде обов'язково там якісь нюанси бачити в її зовнішності. І часто така жінка якраз знаходить таких чоловіків, наприклад. Не обов'язково, але буває. Тобто, хоч головою людина розуміє, ну, що альо, мені казали, що ти класна, ти красива, так? Все добре. Їй напряму батьки давали максимум любові. Але ті обставини, ті рольові моделі дорослої жінки, дівчинка отримала як доросла жінка, це некрасиво. І дуже часто така дівчинка може не хотіти дорослішати. Тут якийсь інфантилізм може бути, да? Це така зона захисту, що коли я дівчинка, навіть свої там тридцять-сорок чи скільки там рочків, то я можу ще побути красивою, бо коли я дівчинка, я в образі дівчинки, я ще донечка люблячих батьків. А коли я доросла жінка, то все. Доросла жінка, вмикається доросла жінка, це я некрасива така, мама казала, да, наприклад, про себе. Або тато казав мамі, щось розповніла, щось там в тебе розтяжки, груди обвисли, що там ще буває. Зрозуміли, так? Тому не обов'язково напряму батьки якось впливають на самооцінку і любов до себе у дівчат. Те ж саме стосується і чоловіків.